Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо навчатися визначати частини тексту-есе, будувати текст. Весело дзвоник у школі лунає, діток усіх на урок він скликає. Добре знає наш шкільний дзвінок, для учня важливий кожен урок. Утвори прислів'я. Як ти його розумієш? Діти, погляньте, що всі слова між собою поєднані. Нам варто їх розділити, щоб утворити прислів'я. Грудка рідної землі дорожча за золото. Як ви розумієте це прислів'я? Що рідний край, рідна земля, батьківщина, вони є найдорожчими у світі і ні на яке золото проміняти її не можна. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку велику та маленьку літеру Е. Далі склад Р, В, Ед, Езе, Кре, Еле. Перевірте, будь ласка, написане. Далі запишіть такі слова. Ельф, екологія, еклер, електрика. Перевірте написане. Розгорніть свій підручник, сторінка 16, вправа 10. Прочитай текст, добери до нього заголовок. Укажи тип тексту. Я люблю свою рідну землю, свою Україну. Як не любити тієї землі, що тебе народила, вигодувала, виховала? Як не любити безмежних ланів, глибоких морів і високих гір? Як не любити співучої мови, чарівної пісні української, рідної вишиванки? Я люблю мудрий, працьовитий, миролюбний народ України. Я пишаюся своїми талановитими земляками, які уславили Україну на весь світ. І я дуже хочу, щоб Україна стала багатою країною, бо моя батьківщина на це заслуговує. Який чудовий текст! Давайте доберемо до нього заголовок, як би могли ми його назвати.
Моя батьківщина Україна або Україна моя батьківщина. Діти, а який це тип тексту? З якою метою його для нас написали? Діти, це текст, в якому ми чуємо роздуми автора про те, що для нього значить Україна. Якщо це роздуми певної людини, то який це тип тексту? Так, це текст есе. Автор повідомляє про свою любов до рідного краю, про своє відношення до України. Текст есе, діти, має свою будову. Це вступ. В ньому пояснюється тема есе. Основна частина. Викладаються факти та власні думки. Висновок. Підсумок висловленого. Тобто текст есе складається з трьох частин – вступу, основної частини та висновку. А чи знали ви, діти, що слово «есе» прийшло до нас із французької мови? Тому наголос ставимо на останньому складі. Попрацюємо далі. Вправа 11. Прочитайте текст учениці. Доведіть, що це есе. Назвіть у тексті його частини. Моя заповітна мрія. У кожного є своя заповітна мрія. Хтось хоче мати кошеня, хтось планшет, а ще хтось поїхати на море. Я колись теж про таке мріяла. А знаєте, чого я найбільше хочу зараз? Я хочу миру на своїй рідній землі, своїй квітучій Україні. Бо коли буде мир і спокій, то можна буде здійснити мрії всіх дітей. Як ви гадаєте, діти, це текст есе? Так, звісно. В цьому тексті ми з вами прочитали про думку учениці, так, про її найзаповітнішу мрію. Давайте знайдемо усі його частинки. Перша частинка тексту есе – це вступ, і в ній пояснюється тема есе. У кожного є своя заповітна мрія. Це, діти, вступ. Друга частина – це основна. В ній викладаються факти та власні думки.
Я колись теж про таке мріяла. А знаєте, чого найбільше хочу я зараз? Я хочу миру на своїй рідній землі, своїй квітучій Україні. Це друга частинка. І остання третя – це висновок, підсумок висловленого, тобто того, що дівчинка вже сказала. Бо коли буде мир і спокій, то можна буде здійснити мрії всіх дітей. Давайте повторимо. Текст есе складається з трьох частинок. Вступу пояснюється тема есе, основної частинки викладаються факти та власні думки, та висновку підводиться підсумок висловленого. А зараз встаньте та зробіть рухливі вправи, відпочиньте та повертайтесь до роботи. Наступна вправа 12. Прочитай. Поміркуйте, чи правильно учень побудував текст есе. Свої міркування доведіть. Назвіть у тексті його частини. Давайте прочитаємо. Сьогодні ми писали твір на тему «Кого я хочу мати своїм другом». Дехто написав, що хоче веселого товариша, бо з ним не буде сумно. Хтось написав, що хоче мати сильного і сміливого друга, який зуміє захистити. Інший написав, що сучасного, модного, з яким не соромно по вулиці пройтися. Я ж думаю, що це все не головне. Найголовніше, щоб друг був надійним, вірним і в горі, і в радості. Допоміг, зрозумів, порадив, вибачив. Отака моя думка. Як ви гадаєте, діти, чи правильно учень побудував текст есе? Так, текст есе побудований правильно, адже він складається з трьох частин, усі вони між собою пов'язані. Перша частинка – це вступ, пояснюється тема есе, так? Про що будуть розповідати, про що нам розповідали? Що сьогодні ми писали твір на тему «Кого я хочу мати своїм другом». Наступна частинка, де викладаються факти та власні думки автора.
Дехто написав, що хоче веселого товариша, дехто написав, що сильного, модного і так далі. Це у нас основна частинка. І третя – це підсумок. Який підсумок зробив автор? Отака моя думка. Це, діти, є підсумок. І пам'ятайте, що у вірний приятель то найбільший скарб. Тож бережіть своїх справжніх друзів. Наступна вправа 13. Склади і запиши невеликий твір есе на тему «Яким або якою я мрію стати в майбутньому». Пам'ятайте про те, що в тексті мають бути ваші розмірковування, ваші думки. А також не забувайте, що текст есе складається з трьох частин. Вступу ви маєте пояснити там тему. А тема в нас яка? Яким я мрію стати в майбутньому. Далі основна частинка. Викладаються факти або ваші власні думки. І останнє – це висновок. Ви маєте написати підсумок висловленого, того, що ви написали. Запишіть, будь ласка, вправа 13, і можна почати свій текст есе таким реченням. У майбутньому я мрію стати, і допишіть, яким або якою. Це і буде ваш вступ. Далі вам залишиться написати основну частину та висновок. Домашнє завдання. Вправа 14, сторінка 17. З допомогою дорослих знайди в інтернеті і перепиши твір есе «Буду я природі другом». Або склади і запиши свій текст на цю тему. Обери ромашку, яка вказує на твій емоційний стан в кінці уроку. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Сподіваюся, ви все зрозуміли і запам'ятали, що текст есе складається з вступу, основної частини та висновку.